Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів, і тим чудовим нашим прекрасним людям, які дивляться наші відео про кроликів, бо має бути в людей задоволення, має бути в людей хобі. От і воно і є. Прийшов погодувати, та думаю, погодував, всі такі гарні, всі такі ситі. Ну то зазніму відео, покажу. Тому що трохи наших кроликів роз'їхалось. Люди дивляться, людям подобається, люди розбирають. Я тішуся. Я якби йду на допомогу кожному. Тобто комусь щось не сподобалось, чи там десь не такий крилик, ну то нема питань, чоловіче. Приїжджаєш, даю тобі другого, ну. У мене вони всі класні, у мене вони всі просто чудові. Хоче хтось іншого. Може поміняти, нема питань. Тут всі самці, от дивіться, які класні самці. На рогатину одного віддам з цих шістьох того тижня. Тут самець, дівчинка, самець. Дівчинка на Монастириськ поїде, вже пообіцяв тій пані Галі, то вже так її відправлю. Ну, дуже гарна дівчинка. О, її мама. Отам її молодші сородичі. Їх було 16. Ви бачили перед тим відео. На жаль, не мав кому їх підкинути, тому о, тихо, тихо. От вони всі гарненькі, всі шустренькі, всі красиві, всі як кльоцки, всі однакові. От. Такі наші гарні кролики, такі наші панончики. Ну кажу, 10 як кльоцки. І мама годує, і все добре. Так. Це їхня мама. Має сіно, має воду, має корм. Цим панонам 3 місяці ще нема. Тут є два хлопці. Один вже скоро поїде до колеги. Є дівчинка і хлопець. Отакі самі бачите, гарні, м'ясисті. І це. Тут все молоді самці. Зараз я ще покажу вам на дворі скарличку свою класну чорну строкачку. Підкопив до неї самця. Зараз ще подивимося на того самця. Так що все чудово.
Кролики. Гарні кролики. І з любов'ю кролики. Це має родити. От повилазили наші мальки їсти зелень. Ага, вже втікають. Ну, їли. Їли вербу. Кроличка у нас така гарна. І до неї тепер маємо самця. О, це, до речі, кроленята від барана такого гарного великого. 7 штук вроді має. От. Кролики вже починають їсти, мають сіно, мають корм, мають зерно. Ось такі гарні кльоцки. Такі гарні кльоцки. Будуть цікаві, великі. Вухаті, напевно, будуть. Ще один. Так. Всі їсти. Всі їсти. Голови у них великі, ну взагалі великі кроленята. Нема що говорити. Ну, їдять вон. Вербу гризуть, сіно. Такі. Це у нас така вулична клітка. І вони тут в ній живуть. Зараз покажемо самця ще до. О, ще один прийшов. Братчик. Такі. І ще один лізе. Мама їхня. Мама їхня. Так би строкачка, може не чистокровна строкачка, але гарна велика чорна. І від строкача то точно. До неї ми ще взяли самця. Зараз покажу. О, до неї ще взяли самця отого. Зараз на нього подивимося ближче. От. Такий хлопець. Гарненький хлопець, вроді симетричний. Ну, мені сподобався. Отакий хлопак. Зараз побачите його ближче.
Та от обіцяв показати. Підкупив такого строкача самця гарного. Ну, класний, симетричний. Ну що, оця передня лінія, думаю, вона ще не сформувалась, бо казав господар, що йому 2,5 місяці. Ну, я йому вірю, дивлюсь, кролик не є дуже такий великий, але гарненький. На домашніх харчах. З Кам'янця-Подільського кролик. О, струка рівненька, гарненька, до кінця, до хвоста. Все як має бути. Вроді все симетрично. Ну, у нас в Тернополі з тим легше, тому що у нас базар. Приїхав, дивишся, ну це мені дуже сподобався. Це такий, знаєте, є такі строкачі, що у них мало дуже чорного. А цей такий іменно рябий красавчик. Ну, це. Він не буде в мене, він буде мого товариша, бо в нього там є теж кролі, але чорну кролицю ми ним спаруємо з часом. Це молодий самчик, строкач, вік до 3 місяців, десь так. Ну такий. Ну, повернися трохи. О, ще з того сторони. Ось такий строкачик. Буде від нього потомство, буду показувати. Бачите, я так люблю кролів, що я не тільки собі їх купляю, я ще й своїм товаришам їх купляю. Так що такі справи. Строкач. З Кам'янця-Подільського були люди. Я так з ними розговорився. Ну, вроді нормальний має бути. Головне, що подальше десь. Не від нас тут. Бо тут вже всі хрещені, перехрещені. Такий красавчик. Буде рости, будемо дивитися.